Свободу слова в Україні та майбутнє новинних медіа обговорюватимуть з другого по четверте вересня у Києві під час Всесвітнього газетного конгресу та Всесвітнього форуму редакторів. Конгрес є головною подією для видавців усього світу, розповідають організатори, адже Київ зустрічатиме перших осіб таких провідних компаній, як Нью-Йорк Таймс, Торонто Стар, Більд, Гардіан.
Уже на сьогоднішній день зареєструвалося більше чотирьохсот учасників. Тобто це най, найкращі, найуспішніші медіа з усього світу.
Учасники конгресу вже провели зустріч з президентською адміністрацією для того, щоб привернути увагу до зростаючого хвилювання стосовно свободи слова та перспектив розвитку бізнесу. Та сподіваються, що це допоможе принести позитивні зміни на зустріч Всесвітньому конгресу. Організатор конкурсу, тобто Всесвітня газетна та новинна асоціація, є найбільшим професійним об'єднанням мас-медіа та преси у світі, яка представляє більше вісімнадцяти тисяч друкованих видань та п'ятнадцять тисяч інтернет-видань. Конгрес та форум в Україні проводитимуться вперше. Назарій Томчук, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.